У зв'язку з останніми подіями в країні у Житомирі посилено охорону громадського правопорядку та проводять ряд додаткових заходів задля безпеки населення, стверджують у міській раді. Зокрема, наприкінці січня на інформаційних дошках житлових будинків повинні були розмістити пам'ятки щодо плану дій населення у випадку надзвичайних ситуацій та інформацію з адресою, номером телефону та ім'ям особи, відповідальної за найближче бомбосховище та укриття. Однак, як з'ясувалося, ця обов'язкова та вкрай необхідна інформація є далеко не на всіх будинках, а половина опитаних житомирян не знає, куди ховатися у разі небезпеки.
Чи знаєте ви адресу найближчого укриття, де можна переховатися у разі надзвичайної ситуації?
Ні, не знаю.
А у вас на будинку в під'їзді висить якесь оголошення?
Ні, немає. Не висить. Не знаємо ми.
Ну, або Миру 8, або 10.
А звідки ви знаєте таку інформацію?
Ну, звідки? Я працюю в шостому ЖЕКу, де я знаю.
Да, проспект Мира, 21.
А звідки дізналися?
З інтернету.
Ні, не знаю.
А у вас на будинку немає оголошення?
Є, але я щось забула, не обратила внимания.
В нашем доме?
А звідки ви дізналися?
А вот.
А я с этого дома.
Ага. Тобто у вас якесь оголошення, так, висить?
Да, вот, пожалуйста, мы прочитали его, уже знаем.
А давно висить вже?
Ну, ой, я точно не знаю, но дня 4 точно есть.
Не знаю.
А оголошення є у під'їзді?
У під'їзді є, але я ще не читав. Я тільки сьогодні побачив, що воно є, маю йти, ось зараз почитати.
У мене частний будинок, і сказали, що частні будинки мають самі собі ховатися, бомбоубіжище робити. Ми не стосуємося ні до чого, нікого не приєднані.
Ні, не знаю.
А ви у багатоповерхівці живете чи у приватному будинку?
Багатоповерхівці.
А оголошення є у під'їзді, на під'їзді, можливо?
Нема.
Немає.
Как нет?
А ви в багатоповерхівці живете чи у приватному?
Да, вот в девятом доме.
А оголошення на під'їзді немає?
Пока нет.
Знаю, знаю, но они в беспорядке полном.